Майдан. Красені близнюки з характерними іменами зовсім скоро відбудуть в зону АТО. За підтримки депутата-свободівця Юрія Бублика старі броньовані розвідувально-десантні машини тепер відновлюють у Кременчуці. Це якісніше і значно рентабельніше.
На складах Міноборони тисячі такої техніки. І якщо порівнювати цінову складову тієї, скільки коштує Кугуар, та, і інші нові машини, вони по якості не є кращими. Тут броня краще, бронестекло краще, але ж ціна там мільйони. А тут, Володимир Іванович, 15 тисяч доларів переобладнання однієї одиниці.
15 тисяч доларів.
Розробники підприємства «Вепр» адаптували БРДМ-2 до міських боїв. Тепер машина має ближнє і дальнє освітлення, дзеркала і широкий кут огляду. А головним козирем у колоді майстрів-реставраторів є надстійке скло.
Якщо взяти Кугуар, то там тільки 20 мм стекла. Якщо взяти саме потужні 40 мм танкову техніку, на даних транспортних засобах 64. Тобто вага одного скла фактично більше 100 кг. Але воно повинно захистити і дати можливість для маневру, для обзорності.
Тепер вояки зможуть десантуватися з машини за лічені секунди, адже єдиний люк на башті БРДМ – це вже вчорашній день.
Раніше в цю машину гарний дядько в бронежилеті через той люк, який був в башні, він не міг протиснутися. І коли нам швидко десантуватися, поки вони, уявляєте, скільки там, поки не повилазять, зробили з обох сторон двері, відкриваються на обидві сторони.
Міністерство оборони перевірятиме модернізовані БРДМ-2, після чого машину спорядять кулеметом і відправлять на фронт. Інший транспорт, який вийшов з-під рук кременчуцьких механіків, вже пройшов бойове хрещення.
Одна машина вже ушла у нас, я її буквально 2 неділі назад перегнав у Пески, ні, Шрек під названням джип Land Rover, який був тут на ремонті. Я на ньому 6 місяців назад воював в Дебальцево.
Хай служить, служить народу України. Дякую, хлопці. Дякую. Спасибі.